Щоб не думати про те, що у нас там вдома твориться, треба якось спілкуватися, якось відвлікатися. Коли спілкуємося, вже ж не думаєш, що там, ага, вже нічого нема, вже хати нема, не знаєш, куди вертатися. Сподіваємося, що буде перемога. Якось друг друга підтримуємо таким образом. Приходимо сюди до Червоного Хреста, і кожен раз у нас різні заняття. Ми спілкуємося. Обов'язково ми розповідаємо один одному, як пройшов тиждень, що доброго, гарного ми за цей тиждень зробили. А тоді малюємо, робили іграшки для дітей, які приїжджають до Хмельницького і на ЖД вокзалі їм вручають. Психологічні різні у нас ігри бувають. Так що відвлікаємося.
Крім соціальних майстерень, проводяться майстер-класи, проводяться різні семінари, різні заходи, де саме направлені на підтримку психологічного здоров'я і адаптації людей в суспільстві. На сьогоднішній день охоплено порядка 16 тисяч бенефіціарів.